Ну, щодо обміну земель, то залишимо політикам, мабуть, ми військові, але звернемо увагу на обмін полоненими.
Угу. Угу.
Три обміни відбулося протягом двох тижнів. двадцять восьмого, якщо не помиляюсь, серпня, тринадцятого та чотирнадцятого вересня. При всій е, такій ярості Кремля, ну, що Зе Ес У в Курській області, тим не менш вони пішли на три обміни. двісті шістдесят сім наших хлопців повернулися і дівчат повернулися додому. Це дуже важливо. Тобто строковиків, кадирівців та еф ес бешників, прикордонників своїх вони захотіли забрати назад відразу. Це є результатом. Так, це, ну, це є. По-друге, насправді, західні партнери і союзники Кремля, там Північна Корея, Китай, вони розраховували як? Війна триває, війна важка, але потроху, потроху Росія просувається на Донбасі, тобто Росія має перевагу. Після заходу Зе Ес У в Курщину всі ці розрахунки полетіли шкереберть, і це вже не має значення. Вони бачать, що війна вже на території Росії. Путін втратив повагу союзників, повагу Китаю, а ми отримали дещо інше ставлення, більш цікаве. Тобто політично це було дуже важливо. Але все це за дужками. Насправді ми тут були з кінця липня, і ми бачили, насправді це ніхто не озвучував вголос, ніхто про це не казав, але ж в нас є розвідка, в нас є аеророзвідка, в нас є агент.
Пане Кирило?
Чуєте мене?
Так, так, чуємо, відновився.
Так, чуємо, чуємо вас. Продовжуйте, будь ласка.
І ми бачили, що на Курщині ворог концентрує війська, саме морську піхоту, саме десантуру, саме штурмові групи.
Продовжуйте, будь ласка.
Тобто вони готувались до заходу у Сумську область. Ми це бачили. Ми просто зайшли раніше. Що зараз відбувається на Курщині? Вони штурмують наші позиції, десь ми просуваємось, десь вони тиснуть, але вони кабами зносять вщент. Е, житлові дома, е, сільськогосподарчі підприємства, вони зносять їх взагалі. Вони працюють тут, як працювали на Донбасі, працювали на Часов Ярі, на Авдіївці, на Торецьку, на Нью-Йорку. Вщент зносять. Нічого не залишається. Ні людей, ні будівель, нічого. Ну, ми зайшли раніше, тому це відбувається на Курщині. Якщо б ми ще почекали місяць, то наприкінці серпня, на початку вересня зайшли б на Сумщину вони. Ми так само воювали б з ними. Так само наша сорок перша бригада, яка воювала з російською морською піхотою, Тихоокеанською бригадою, ми воювали з ними під Торецьком. Саме так ми воюємо з ними тут, на Курщині. Тобто так само воювали б ми на Сумщині і зносили б наші міста, Суми, зносили б наші населені пункти, зносили б все. Так якщо війна обов'язково тут була б, нехай вона краще буде на Курщині, нехай вони зносять кабами свої дома, а не наші.
Сто відсотків, пане Кирило, важко не погодитись, тим більше, що статистика говорить про те, що зараз каби які раніше падали по Сумщині, здебільшого падають саме на Курщину і не долітають до наших Сум. Здебільшого, знову ж таки, все ж таки буває, що і долітають. Але ви зазначили, що ви військовий. Так, пам'ятаємо, до повномасштабного вторгнення вас як політолога, і ви людина з досвідом, яка розбирається, в тому числі і в політиці Російської Федерації. Все ж таки, оця стаття, цей коментар від Foreign Policy про те, що начебто ми сподіваємось, українська влада сподівається на те, що Курськ, Курщину можна буде потім обміняти на якусь частину тимчасово окупованих територій Російської Федерації. У вас відгукується ця інформація? Чи можете ви з цією інформацією погодитися? І чи не вказує той факт, що свого часу Володимир Путін, коли на Курщині було найгарячіше, на початку серпня, поїхав демонстративно, мені здається, в Азербайджан на зустрічі з Алієвим, вказуючи на те, що начебто нічого такого критичного не трапляється, йому все рівно на Курщину.
Ну, насправді, йому дуже важко щось визнати, бо він завжди казав, що це не війна, це С В О, спеціальна військова операція. А по-друге, коли його питали навіть декілька місяців тому, він казав, все йде за планом. Все йде за планом. І коли ми іронізували, що багато росіян тут загибло, залишилось в Україні, що в них ізоляція, міжнародні санкції, Путін у розшуку в міжнародному суді, він все одно казав, все за планом, все за планом, заспокоюючи своїх. Зараз він не може сказати, що все за планом. Збройні сили України на території Курської області. Невже такий план в нього? Ну, всі сміються ж з цього. Тобто його, ну, настільки це споплюжило всю його риторику, що він почувається досить погано, тому він і не каже навіть про З С У в Курській області, він каже, що віддав наказ до першого жовтня російською «вигнать бандитів з території Курської області».
Так, там же ж К Т О зараз оголошена, та контртерористична операція якась.
Ось так.
Але все ж таки Путін, на вашу думку, він пожертвує Курщиною для того, аби зберегти лице?
Так.
Чи все ж таки погодиться на обмін територіями?
Ну, дивіться, я б не казав прямо про обмін територіями, але перемовини будуть.
Угу.
Перемовини з участю України, Росії, Сполучених Штатів, Є С, Китаю, Індії будуть важкі, великі перемовини. В ход будуть йти різні аргументи від міжнародного права до якихось обіцянок, там, якихось взаємних дій, навіть тих, що нас не стосується, перемовини будуть важкими. Але що стосується України і Росії цієї війни, перемовини завжди будуть мати один головний аргумент. Що б не казали вголос, всі будуть дивитися на карту, на реальну лінію бойового зіткнення. Саме від реальної бою-, лінії бойового зіткнення вони будуть відштовхуватися. Тобто ми маємо зробити все, щоб на карті картинка була така, щоб нашим переговорникам, нашим дипломатам було краще тиснути на опонентів.
Пане Кирило, ще в нашій студії ще експерт наразі стоїть, Ігор Попенко. Пане Ігоре, хочемо до вас, Попов, перепрошую, хочемо вас поставити це питання. Як ви вважаєте, оця історія з приводу того обміну землями, чи може бути дійсно реальністю?
Ну, якщо дойде е, до е, певних переговорів, е, то, звичайно, Росія поставить одна з умов – це виведення російсь-, українських військ із їхньої території. І тут уже у України є свій перелік, що нам потрібно, починаючи з Запорізької атомної електростанції, закінчуючи багатьма іншими вимогами. І дійсно погоджусь з Кирилом в тому, що переговори будуть нелегкими. Правда, на нашій стороні, але у них ще є багато сили.
Пане Кириле, повертаючись до вас ще, хочеться трошечки детально по Курщині. Якщо можете, якщо у вас є такі дані, тому що от наразі, там, ну, буквально місяць тому ми постійно ну, читали з наших стрічок ЗМІ про те, скільки наразі українські війська контролюють квадратних кілометрів на Курщині. Так? Можливо, у вас є оновлена інформація з цього приводу, що наразі там відбувається, скільки наших військових, що контролюємо і тому подібне. Яку тактику ведемо, якщо можете сказати це?
Вибачте, ну це питання до штабу, до пресофіцерів. Я командир відділення гранатометного взводу, я не володію такою інформацією.
Почули.
Щодо тактики, ворог е, тут використовує останнім часом тактику дуже схожу, з якою ми стику-, ну, столкнулись і на Часів Ярі, і на Торецьку знов-таки. Він пробує, іноді періодично пробує механізовані штурми, тобто бронетехніка з десантом. І, як ми кажемо, дуже борзо намагаються вилетіти на наші позиції. Але постійно, найчастіше він використовує невеличкі піхотні групи. Дуже багато дронів, дуже багато кабів, працює арта, працює ракетні системи залпового вогню. Все це працює, а потім по одному, по двоє, щоб не попадати під удар наших дронів, нашої арти, вони просочуються на позиції для старту штурма. Там скоплюється шість, вісім, десять, дванадцять осіб, і ця група йде на штурм. Намагається захопити хоч один, одну домівку на краю населеного пункту і туди вже підтягуватися, відтуди лізти далі. Тобто тактика невеликих піхотних груп при підтримці дронів і арти – це в них головна тактика. На жаль, на їх користь все ж таки працює знання місцевості. Тут в них є місцеві, мабуть, які дають і стежки, і все, як можна пройти.
Угу.
Аеророзвідка працює і у нас, і у них, але все ж таки знання місцевості, ну, це краще. Це є проблемою невеличкою.
Пане Кирило, ви кажете, арта, ер ес зе ве, дрони, каби, і президент зауважує, сорок тисяч військовослужбовців перекинули на цей напрямок. Це все вказує на те, що Росія націлена боротися за цю Курську область. Разом з тим, у нас є ситуація на Сході, Вугледар, той самий Торецьк, про який ви згадуєте, осінт-аналітики зазначають, що начебто росіяни вже зайшли безпосередньо в місто. Біля Селидового начебто непроста ситуація, нас залишається Часів Яр, також складна ситуація. Це все говорить про що, на вашу думку, з точки зору вас як військовослужбовця, з точки зору вас як політолога? Буде продовжуватись оця ситуація бий-біжи, коли дві сторони займають якомога більше території, наскільки це можливо, чи все ж таки, врешті-решт, Російська Федерація почне перекидати з цих критичних для нас напрямків свої війська, свої сили туди, на свою начебто історичну землю, Курську область?
Зараз так, на Курщині працює близько, близько сорока тисяч, інколи кажуть вже п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч особового складу, але проти нас воює російською група войск «Север», це Ленінградський воєнний округ. Вони перекинули сюди з групи войск «Север» все, що могли, навіть з Калінінграда, з фінського кордону, все, що могли, в цей військовий округ використали тут. Крім того, вони сюди перекинули, ну, такі невеличкі підрозділи, типа батальйона Армена, Арбат з Горлівки, там ще якихось, ну, це дрібниці. Перекинули сюди мобільні війська. Це сто шоста десантна дивізія, досить важкий противник. І, про яку я вже казав, сто п'ятдесят п'ята дивізія морської, бригада морської піхоти, Тихоокеанський флот, яка, ми її називаємо бригада Франкенштейн, тому що її розібрали більше шістдесят відсотків під Вугледаром свого часу, потім під Торецьком ми з ними бились, теж вони несли великі втрати, зараз вони тут, вже третій склад їх, чому Франкенштейна ми називаємо. Теж досить важкий противник, вони підготовлені, вони екіпіровані дуже гарно, переважно молоді хлопці. Справді, противник дуже важкий. Але для повноцінної операції, щоб нас видавити відсюди, навіть аналітики, навіть росіяни кажуть про те, що треба від сімдесяти до ста тисяч особового складу. Плюс це не просто має бути особовий склад, це має бути не десантура, штурмовики, не морська піхота, які теж виконують більше штурмові завдання, а це має бути повноцінні мотострілки, тобто механізовані бригади, механізовані російської дивізії. Такого складу в них нема, але ми бачимо, що за другою лінією оборони, яку вони зараз тримають, йде розгортання додаткових військових підрозділів. Це, звісно, відніме в них якийсь час, але ми бачимо, що вони перекидають сюди війська, розгортають нові підрозділи, розгортають техніку, шпиталі, ну все, що потрібно для бойових дій. Але зауважу, що якщо б вони це не розгортали тут, це було б під Торецьком, знову-таки під Часов Яром, під Покровськом, можливо, на Запоріжжі. Ми розуміємо, що в Україні пріоритет для Путіна зараз – це Донецька область, окупація Донецької області. Це найголовніше. Все інше почекає, там потім Запоріжжя, там. Але Курська операція наша відволікає їх, бо вони розуміють, якщо вони нас не вичавлять з Курщини, ми ж не будемо просто стояти тут. Ми підемо далі.
Почули, пане Кирило, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», політолог, до нас включався в ефір.